Ми бачимо з вами, Мар'яна, через п'ятдесят метрів місце для розвороту. Так? Але чи, чи ви знали, що цей знак місце для розвороту забороняє поворот наліво? Призупиняємося. Тобто, виглядає, що по знаку на шувар не можна. Бо то дорога на шувар.
Угу.
Знак, якщо я не помиляюся, по нумерації п'ять двадцять дев'ять, місце для розвороту. Ну, там є чіткий пропис. Він забороняє поворот наліво. Хоча тут же є який наказ <laughs> на перехрещеній дорозі? Що я можу рухатися прямо і ліворуч. От бачите, як то є. Ну так, я вам скажу, специфічно. Реально специфічно. Є інформація, а вже от в цьому технологічному розриві розділювальної смуги є наказ. Нічого не поспориш. А ми йдемо на розворот. Стоп. Ми можемо їхати тоді, коли загориться додаткова секція, стрілочка ліворуч. Поки вона не загорілася, ми не можемо рухатися.